Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: «Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки, стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах, волочитимуть вас і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганами. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину, діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто витримає до кінця, той спасеться. Як бачимо, бути християнином не є легко, тому що бути християнином – це означає відстоювати правду, це означає любити, це означає прощати, це означає не йти на компроміс злу, але відстоювати добро, дотримуватися Божих заповідей. Жити у цьому світі – це означає християнину жити, але не належати йому, а бути свідком Христа. І бачимо, бути свідком не є легко, бо знаємо, що переслідували апостолів, переслідували перших християн, і зараз також відбувається це переслідування в далеких східних країнах, де кожного дня гинуть християни за Христову віру. Також ми в нашому житті маємо дуже багато спокус, маємо щоденну духовну боротьбу. Бо кожного дня ми просинаємося, ми вже маємо тисячі різних думок, що зробити, як зробити, або зробити так, щоб було добре для мене, а не для когось. Тобто ми є спокушені, ми спокушаємося нашим тілом, ми спокушаємося через наші очі, через наш слух, через наші почуття. Диявол не спить, він знає, що якщо ми відходимо від Бога, він тоді набуває силу над нами. А якщо ми є з Богом, він тоді тратить силу над нами, він тоді нам нічого не може зробити. І метою нашого життя це є така постійна духовна боротьба. Боротьба Із собою, в першу чергу із своїм «я». Боротьба, щоб це «я» відсунути і замість нього поставити Ісуса, щоб Ісус був всередині мого життя, щоб не було «я», але щоб був Ісус. Як каже святий Августин, коли Бог буде на першому місці, тоді все буде на своїх місцях. Тому нашим завданням є ставити Бога на перше місце. Коли ми щось хочемо зробити чи сказати, завжди себе запитаємо, якщо я це зроблю, чи я буду подобатися Богові? Якщо ні, Господи, я цього робити не буду, бо я не буду Тобі подобатися. А я знаю, що Ти на мене маєш набагато щось краще. Я Тобі довіряю, уповаю, люблю Тебе, Господи, будь зі мною. Деколи буває дуже важко в цій боротьбі, бо падаємо і тяжко вставати. Але ми мусимо у цій боротьбі завжди пам'ятати про Ісуса. Як пригадуємо, апостол йшов по морю, по воді, коли дивився на Ісуса. Коли він почав сумніватися, коли почав страх володіти над ним, він тоді почав тонути. Але почав кричати: «Господи, рятуй мене!» І Господь подав йому руку і врятував його. І цей приклад показує, що в нашому житті ми повинні завжди йти назустріч Ісусові, пильно вдивлятися в Його очі, пильно вдивлятися в Його обличчя, бути разом з Ним. Бо коли ми є з Богом, тоді Бог допомагає нам перейти через усі випробування, через всі терпіння, які ми маємо. І саме це означає, хто витримає до кінця, той спасеться, хто витримає перебувати у присутності Божій, хто не заречеться Бога. У чому полягає страх Божий? Деколи кажуть, страх Божий полягає в тому, що Бог буде карати. Ні, не в цьому полягає. Але страх Божий – це є страх не втратити Бога у своєму житті. Такий ми маємо мати страх, щоб Бог завжди був в нашому житті. Ну і, звичайно, спокій настане. Одного разу я питався свого духівника, отця Єроніма, як був студентом, семінаристом, каже: «Отче, коли то вже настане така хвилина, коли вже буде спокій, коли вже не буде спокус, коли ти вже не будеш мусити боротися, не буде проблем?» Він каже: «Ромку, каже, якщо йдеш таково, кардіограма, то ти живеш. Каже, якщо буде вже пряма лінія, каже, то тоді будеш мати спокій». Так що мусимо боротися. Падаємо, встаємо, будьмо з Богом, йдемо далі. А спокій і мир чекають нас в Царстві Божому. Отож жиймо так, щоб дійсно ми були з Богом у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!